Бажаємо щастя, бажаємо, щоб ви щастя мали, щоб ви щастя мали і горя не знали, і горя не знали, щоб ви щастя мали і горя не знали, і горя не знали. Столи застеляйте, столи застеляйте, до хати пускайте, до хати пускайте, столи застеляйте, до хати пускайте, до хати пускайте.
Стоїмо і думаємо, як нам бути, чи йти в цей будинок, чи зовсім його обминути.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати. Бажаємо щастя, здоров'я та сили, щоб раді були, здорові ходили.
І за хмари, за туману ясен місяць ходить, до вас, до вас, господарі, новий рік надходить. До вас, до вас, господарі, новий рік надходить. З Новим роком, добрі люди, лицарі великі, бажаєм вам довго жити во віком віки. Бажаєм вам довго жити во віком віки, щоб як здавна на Вкраїні у вас так велося, добра доля не цуралась, ще й краще жилося. Добра доля не цуралась, ще й краще жилося.
Колосися буйна ниво, золотовим цвітом, нехай слава про вас, Люди, лине цілим світом.
Нехай слава про вас, люди, лине цілим світом.
Добрий вечір, добрі люди. Ми вас всіх вітаємо. Щастя, радості, здоров'я ми вам всім бажаємо.
А ми люди подорожні з дороги зблудили і за ясною зорею до вас загостили.
Ми не прийшли їсти пити, прийшли відпочити, а заодно і вас всіх розвеселити.
Щоб у вашій хаті квіти розквітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали. Ми сієм засіваємо на всі чотири боки, вам радості бажаємо на ваші довгі роки. Сійся, родися, жито й пшениця, всяка пашниця, знизу корениста, згори колосиста, на щастя, на добро, на той новий рік, щоб було краще, чим торік. Сію, сію, засівай, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многі літа.
Веселі свята, весела днина. Ісус народився, маленька дитина, хоче вам Боже Слово сказати, хоче вам радість принести до хати. Може, між вами когось бракує, може, між вами хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Славімо Його.
А за тим словом у дзвіночки дзвоним, у дзвіночки дзвоним, Ісуса молим, щоб зіслав Господь добра у вашу хату і дав ще кращого нового року дочекати.
Слава, слава, Господарі, ми вас всіх вітаєм. Щастя, радості, здоров'я ми вам всім бажаєм. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви жили, проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати шле вам благодати.
Добре свято тому, хто у домі сьому, і старому, і малому, і господарові тому. Вінчую вас нині усі добрі люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде. Нехай сеї днини, кожної хвилини Бог благословить вас, а журба хай згине.
Господарі, господарочки, пустіть до хати Маланочку. Наша Маланочка чисто ходить, нічого вам не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти варить, стіл накриє.
Наша Маланка сама не ходить, нашу Маланку Василь водить. Привів її аж під хату, посадив її на загату. Пасла Маланка качку, качку, при червоній мачку, мачку. А я качка поступилась, наша Маланка загубилась, загубилась в чистім полі, де Василько сіє оре, сіє оре, ще й волоче, до Маланки ся регоче.
Я далі йшов, видиш, беру. Ха-ха-ха!
Люди добрі, а чи не бачили ви моєї Маланки?
Ми не знаємо, яка твоя Маланка.
О, моя Маланка, така гарна, така добра, така господиня.
О, господиня, два городи, одна диня.
Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой така, ой така, ой болить серденько, ой яка, ой яка дівчина нівроку, закохаєшся в таку, матимеш мороку, закохаєшся в таку, матимеш мороку.
Я тут, Васильку, ти щось хотів?
Так, Маланю, ти знаєш, як я тебе кохаю?
Справді.
Справді, не віриш?
Якщо справді, то йди додому і все пороби.
О ні, робота і кохання не мають нічого спільного. Як я оце товариство залишу?
Ах так? Я так дома наробилась своїми роботами, а мій Василь Василечко п'є й гуляє з кумами.
Я пив і пити буду, гуляв і гуляти буду, а як прийду додому, ще й тя бити буду.
Добре, то ти пий і гуляй, а я піду геть от тебе.
Та йди.
О, чекай, чекай, Василю, чекай, не йди. Ти, певно, слабий щось, ти, певно, недобре дихаєш до Маланки.
Може.
Може, ти щось з тиском в тебе. Ану, ну, я послухаю, перевірю. Ану, ну, ну.
А не, не з того боку.
Ого, Василю, ти маєш тиск до Маланки. Треба той тиск збивати. Певно, ми будемо тим во збивати. Чекай, чекай, я маю таке во. О!
О, ні, то не йде.
Не йде таке? А я би, ти знаєш, я думаю, що воно би тобі пішло, і ми б якраз збили тиск. Ну добре, на тобі туди таке лікарство. На.
А ти будеш доживати, милий, Мій миленький, а з ким будеш доживати, голуби сивенькі.
І з тобою, мила, і з тобою, мила, і з тобою, ха-ха, мила чорнобривая. І з тобою, мила, і з тобою, мила, і з тобою, ха-ха, мила чорнобривая.
Василь мене, моя мати, Василь мене полюбив, мій Василько, Василечко, чобітки мені купив.
Мій Василько, Василечко, чобітки мені купив.
Йде Маланка колядує, під ногами сніг скрипить. Йде Маланка колядує, зірка радісно тремтить. Тож ми дружно заспіваємо, Василя вітаємо.
Вже сонце заходить, Василя проходить, вставайте, вставайте, свої іменини у своїй родині справляйте, свої іменини у своїй родині справляйте. Бажаєм вам щастя, бажаєм здоров'я многих літ, многих літ, щоб ви дочекали Василя, справляли ще й на другий рік, щоб ви дочекали Василя, справляли ще й на другий рік.
Хай вас не лякає, що ціни на газ підняла Росія у декілька раз. Но ми, українці, є сильна нація, нас навіть не стерла з землі радіація. Сили і наснаги бажаємо в новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці.
А вам, цигани, нема чого дурно за нами ходити, треба народ веселити.
Ми прийшли вам не гадати, ми прийшли вас з Новим роком привітати.
Хай вам щастя завжди лється, хай добро завжди ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде.
А господареві ми бажаєм ту добрую воду, що пив горілку, як холодною воду. А всім разом ми бажаєм доброго віку, міцного здоров'я і сили до віку.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядкою хай до вас завітає, щастям безмежним вас благословляє.
Де поділися музики? Маю нові черевики. Починай, музико, грати, йдуть цигани танцювати.
Заграй ми, цигане старий, заграй усе, що знаєш, грошей ти дав, вина ти дав, і все Чого бажає, грошей ти дав, вина ти дав, і все, чого бажає.
Де сардини?
Заграйме, цигане старий, ту пісню, що співала старенька ненька, як мене колись і колисала. Старенька ненька, як мене колись і колисала. Розцвіла та ружа, розцвіте той мак, любив я дівчину, як молодий козак. Циганочко моя, морганочко моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Циганочко моя, морганочко моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Люблю, ой, люблю, і нікому не скажу. Люблю, ой, люблю, і нікому не скажу. Чирікідана, гей, чирікідана, гей, чирікідана, гей, чирікідана. Чирікідана, гей, чирікідана, гей, чирікідана, гей, чирікідана. Гоп, я, барабела, гоп, я, чебурела, гоп, та біла то не я. Гоп, я, барабела, гоп, я, чебурела, гоп, та біла то не я.
Годі, годі танцювати, коляду треба кінчати. Господарі, господині і всі, хто в тій хаті. Най дарує небо синє, щастя й долі всім багато. Най врожай буде на полі, а в пасіці рійно, повно най буде в стодолі, а в коморі густо дійно. Подай Боже вам здоров'я і веселості, і сили, щоб ваші діти, внуки і правнуки вчились в школі і вашу старість звеселили. Бо знаєте, що тепер у світі лиш наука дає силу. Тож учіть ви свої дітки, сини і дочки милі. І про рідну церкву дбаймо. Рідна церква – наша сила, наша слава. Пам'ятаймо все і всюди, в кожній хвилі. То скінчили ми коляду, за це будемо мати подяку. Тож подякуємо вам. Треба нам побажати, кращого Різдва діждати і добра усього в дім.
Христос ся рождає!
Всі ми раді разом з вами веселенько погуляти, а на цей раз, вибачайте, нам пора вже вирушати.
Хай з вами радіє вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, Земля, син Божий народився. Ой, радуйся, земля, син Божий народився. Вся ваша родина і вся Україна, радуйся. Ой, радуйся, земля, син Божий народився. Ой, радуйся, земля, син Божий народився. А на тому слові бувайте здорові, радуйся. Ой, радуйся, земля, син Божий народився. Ой, радуйся, земля, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Хай сонце щастя, радості сія. Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа.
З Новим роком, з новим днем і здоров'ям Василем! Щастя, здоров'я вам в новому